Вітаємо, незламні українці! Потужні вибухи у Росії. Рязанська ГРЕС у вогні та диму. Місцеві плачуть, що бачили дрони, які летіли над електростанцією. Пабліки Рязані повідомляють, що із території ГРЕС військові Російської Федерації обстрілювали Україну ракетами та запускали шахеди. В Ростовській області сильно горить нафтопереробний завод після прильотів дронів. Це, напевно, карма. Про це детально далі. Перед переглядом не забудь підтримати ЗСУ. Підпишись на канал, став вподобайку, напиши коментар для підтримки нашого українського проекту. Звісно, населення Росії дуже сильно раділи, коли 26 серпня Росія здійснила масований терористичний напад на українські міста ракетами та дронами. Росіяни тішились, переглядаючи відео ударів, та щасливо дивились відеоролики по своєму телебаченню. Кричали «Ура!». Нарешті їхня армія попала по якійсь там ТЕС, знищила будинок чи готель, поцілила в лікарню та школу. Нарешті українці будуть без світла. Російське населення радіє від ударів та знущань над мирними українцями. А коли в них вибухають нафтобази, а також сьогодні загорілась Рязанська ГРЕС, то зразу плач і кричать московити. А за що це Україна запустила дрони на Росію? Вони ні в чому не винні і не при справах, та й не цікавляться політикою. Хоча декілька днів назад підтримували та смакували ракетні обстріли по Україні. Міністр оборони України Умеров обіцяв помсту. Вона буде ставатись і надалі. Не потрібно використовувати росіянам нафтобази, ГРЕС чи будь-які інші споруди для розміщення своїх військових та запуску з даних територій ракет та дронів по Україні. Звісно, це звичайна практика російської армії – прикривати себе мирним населенням та ховатись за їхніми спинами. Тож, сьогодні вже палає Рязанська ГРЕС. Попередньо очевидці повідомляють, що був вибух, а зараз станція повністю в диму та видно дим. Місцева влада заявила, що загорілась якась суха трава. Місцеві жителі губляться в здогадках, а що це таке і чому? Росіяни кажуть, що безпричинно напали на них українці, хоча слово «українці» жителі Росії бояться говорити. Вони вживають інші терміни – НАТО напало, поляки, найманці і так далі. Визнати українських військових вони не можуть, адже тоді весь світ в їхній розумній брехливій голові перевернеться з ніг на голову. У свою чергу ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати прильоти по Рязанській ГРЕС. Нехай росіяни самі думають, а ще краще нехай не розміщують свої війська, ПВО, дрони, шахеди на даних об'єктах. Бавовни буде далі ще більше, поки наші північні небрати будуть атакувати Україну та окуповувати нашу землю. Також повідомляється про потужні прильоти в Ростовській області по нафтопереробному заводі. Вогонь та дим там до неба. Є багато відео з даного об'єкту. Місцеві жителі заявляють, що був прильот багатьох дронів. На цьому у нас все. Бажаємо всім мирного неба, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ, разом переможемо.